Викрили схему продажу зброї через поштові відправлення. Також правоохоронці зупинили контрабанду кокаїну з Гондурасу, що надходив до України щомісяця. Окрім цього, розповімо про випадок жорстокого побиття дитини у Львові та про підписання документів для створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Автомати поштою у Львові викрили продавців зброї із Запоріжжя. Три автомати Калашникова в поштовому відправленні. У Львові правоохоронці викрили двох мешканців Запорізької області, які пересилали зброю через пошту. За посилку отримали 130 тисяч гривень на банківський рахунок. Зловмисниками виявилися 50-річний та 51-річні чоловіки, які попередньо незаконно придбали та зберігали три автомати разом із магазинами. Після продажу поліція затримала обох підозрюваних. Під час обшуків за місцями проживання правоохоронці виявили ще більше арсеналу: 4 автомати Калашникова, боєприпаси, гранату РГД-5, протитанкову міну та інші докази. Усе вилучене направили на експертизу до Львівського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС. Обом фігурантам уже оголошено підозру за незаконне поводження зі зброєю, вчинене за змовою. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Кокаїн у коробках: викрили канал контрабанди з Гондурасу на мільйони гривень. З Гондурасу через Панаму і просто до Києва та Львова. Нацполіція викрила міжнародне наркоугрупування, яке щомісяця постачало в Україну кокаїн на понад 8 мільйонів гривень. За даними слідства, організував схему 44-річний киянин, депортований із США за фінансові злочини. Для прикриття він відкрив поштове відділення міжнародної доставки та використовував фальшиві документи, аби легально отримувати посилки. Кокаїн ховали у вакуумних пакуваннях всередині картонних коробок. Щомісяця надходило до 30 таких пакунків по 100 грамів у кожному. Закуповував товар за 30 тисяч доларів, а заробляв утричі більше. Після фасування кокаїн розвозили закладники або доставляли безпосередньо клієнтам навіть через пошту. Обшуки пройшли у Києві, Львові, а також Київській і Житомирській областях. Правоохоронці вилучили наркотики, гроші, телефони та поштові накладні. Організатору та двом його спільникам вже повідомили про підозру. Усім загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. А як ви ставитесь до того, що навіть після кількох затримань наркоділки продовжують свій бізнес? Пишіть нам у коментарях. Проїзд дорожчає. На Львівщині знову підняли ціни в автобусах. Нове підвищення вартості проїзду. Тарифи на приміських і міжміських маршрутах зросли на 15-20%. Тепер мінімальна поїздка коштує від 30 гривень. Перевізники пояснюють це зростанням офіційних зарплат, подорожчанням запчастин та зменшенням пасажиропотоку. Найбільше підвищення зафіксували на Кам'янка-Бузькому Та Стрийському напрямках. Наприклад, квиток з Жовтанців до Львова подорожчав з 40 до 50 гривень. За словами перевізників, ціни на обласних маршрутах переглядаються орієнтовно раз на півроку. Тим часом у Львові триває процес погодження нових тарифів і для міських маршруток. А що ви думаєте з цього приводу? Чи справді підвищення виправдане, якщо врахувати якість обслуговування та технічний стан автобусів? Діліться своїми думками у коментарях. Схема на пальному. Судитимуть п'ятьох за розкрадання з військової частини. На Львівщині перед судом постануть п'ятеро осіб, яких обвинувачують у масштабному розкраданні пального з військової частини. Серед них військові та місцевий мешканець, який займався збутом викраденого. За версією слідства, організував схему виконувач обов'язків начальника складу паливно-мастильних матеріалів. Він залучив до оборудки начальника сховища пального, двох солдатів та цивільного, який шукав покупців. Солдати регулярно зливали пальне у спеціальній ємності і вивозили за межі частини до приватного будинку, де паливо продавали. Схема діяла з квітня по грудень минулого року. Щомісяця з частини зникало не менше 20 тонн пального. Загальна сума завданих збитків – понад 920 тисяч гривень. Частину 656 тисяч уже вдалося відшкодувати. Окрім того, слідчі встановили ще одного фігуранта справи – солдата, який транспортував викрадене пальне. Усіх учасників обвинувачують у викраденні військового майна, вчиненому організованою групою в умовах воєнного стану. Їм загрожує від 10 до 15 років за ґратами. У Львові підписали документи для створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. 9 травня у Львові відбулася знакова подія в історії міжнародного правосуддя – підписання ключових документів для створення спеціального трибуналу, який судитиме вище керівництво Росії за злочин агресії проти України. Участь у церемонії взяли міністри закордонних справ десятків країн, представники України та Ради Європи. Документи, що вже пройшли експертну підготовку, створюють юридичну основу для запуску трибуналу. Його мета – притягнення до відповідальності тих, хто стоїть за розв'язанням війни проти суверенної держави. Організатори ініціативи також закликають інші країни та міжнародні інституції долучатися до процесу. Це має забезпечити легітимність, широку підтримку і ефективність майбутнього суду. Чи стане цей трибунал реальним кроком до справедливості, на яку чекають мільйони українців? Напишіть свою думку в коментарях. Викрили податківців, які оформлювали фіктивні інвалідності для ухилення від мобілізації. Правоохоронці Львівської області викрили масштабну схему з продажу фальшивих медичних довідок для чоловіків призовного віку. Організовували її податківці на чолі із заступником начальника Яворівської ДПІ Анатолієм Сисюком. До оборудки були залучені також колишні посадовці ДПС, військові та медики. Слідство встановило, що за хабар від 3 до 10 тисяч доларів учасники схеми забезпечували клієнтів підробленими довідками.
Про інвалідність. Один із фігурантів також пропонував незаконне переправлення за кордон за 3,5 тисячі доларів. Загалом протягом 2023-2024 років організатори допомогли щонайменше 19 чоловікам отримати неправомірну відстрочку від мобілізації. Трьом фігурантам оголосили підозру у хабарництві, одному ще й у незаконному переправленні осіб через державний кордон. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Диверсанта зі Стрия судитимуть за шпигунство, держзраду та спробу теракту на залізниці. На Рівненщині передали до суду справу мешканця Стрия, якого обвинувачують у співпраці з російськими спецслужбами. За даними слідства, чоловік виконував завдання ФСБ, передаючи ворогу дані про військові об'єкти на території Львівської області та намагався підірвати залізницю, якою постачали техніку для Збройних сил України. Як з'ясували правоохоронці, у жовтні 2024 року стриянина завербували російські спецслужби. Його інструктаж відбувався через зашифровані канали зв'язку. Після цього чоловік почав передавати ворогові точні координати військової інфраструктури на Львівщині, зокрема позицій ППО, аеродрому, складів і місць дислокації підрозділів. Окрім цього, шпигун відстежував маршрути транспортування західної військової допомоги, фотографував ешелони, збирав інформацію про графіки руху та надсилав карти із зазначенням точок, де можна завдати ударів або влаштувати диверсії. Кульмінацією його злочинної діяльності стала спроба теракту в січні 2025 року. На одній із ключових залізничних станцій у Сарнах Рівненської області він намагався закласти саморобний вибуховий пристрій під рейки, щоби зірвати постачання техніки для українського війська. Завершити задумане йому не вдалося. Чоловіка затримали на гарячому співробітники СБУ. Нині обвинувачений перебуває під вартою. Прокуратура інкримінує йому державну зраду, шпигунство та готування до терористичного акту. Стаття 111, 114, 258 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини чоловіку загрожує від 15 років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Жорстке побиття дитини. Дівчина знущалася з хлопчика на очах у дітей, і все це зняли на відео. У Львові поліція розслідує інцидент, який викликав шквал обурення в соціальних мережах. На відео, яке напередодні з'явилося в інтернеті, видно, як 15-річна дівчина з жорстокістю б'є малолітнього хлопчика руками і ногами по голові, поки той беззахисно сидить на лавці. Довкола кілька дітей, які мовчки дивляться на побиття. Ніхто не втручається. Навпаки, одна з дівчат знімає все на телефон. За даними поліції Львівщини, інцидент стався ще раніше, але лише зараз набув розголосу. Правоохоронці оперативно встановили особи всіх учасників події, включно зі свідками. До відділку викликали саму нападницю, її батьків, а також інших неповнолітніх, які були присутні. Наразі тривають слідчі дії. Вирішується питання про правову кваліфікацію події та притягнення до відповідальності батьків нападниці. За попередньою інформацією, потерпілий хлопчик молодший за неї на кілька років Між ними не було жодного конфлікту, який би міг виправдати таку агресію. Під відео в соцмережах сотні коментарів із вимогами суворого покарання як для нападниці, так і для її батьків. Люди обговорюють не лише сам факт жорстокості, а й пасивність очевидців. Жодна дитина не стала на захист хлопчика. Ця подія підняла ширшу дискусію про зростання підліткового насильства і відповідальність дорослих. Чи достатньо лише притягнути до відповідальності батьків? Чи мають діти-порушники теж нести покарання, зважаючи на вік і обставини? Пишіть свою думку, хто винен і що з цим робити. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.